Зараз ми знаходимося між селом Залиман і мостом, біля якого стояв російський блокпост. І саме підходи до цього блокпоста були заміновані, ось ці всі чагарники, от до цих груш, до різних кущів було заплетено розтяжками. Тобто тут стояли і просто лимонки, міни МОН, ну, всілякі прив'язували на мінометні міни для того, щоб більший радіус був. Практично через кожні 5-10 метрів була проволока і висіли ці різні вибухонебезпечні, різні саморобні там всякі вони, ну, гранати обліплювали різними якимись там пристроями своїми, такими, щоб це більше вражувало. Одразу після того, як вони відступили, тоді ще обстрілів не було, якби люди, ну, не розуміли, що можуть обстрілювати. Це вони там десь через тиждень, другий вже почали так накривати село різними, з різних видів озброєння. То тоді вже тут сюди люди не дуже. У нас тут <clears throat> загинув пенсіонер біля мосту, ніхто не знає, як. От, ну, знайшли його вже, він від втрати крові помер. Тобто, чи його хтось підірвав, там, кинув гранату. Тобто був блокпост тоді на переїзді, на залізничному. А люди, ну, тоді ще дозволяли, так би сказати, окупанти переходити з Залиману в Савинці. Це потім уже після того, як загинув цей чоловік, то люди стали боятися і перестали ходити. Розтяжки встановлювалися ось, ну, на таких кущах, вони їх маскували на різній висоті. Деякі були на рівні грудей, проволоку натягували, деякі були там на рівні ніг, щоб в траві не видно було. От. Ну, ми от залишки залишилися заборонена міна, це ми встановлювали одразу після того, як виїхали росіяни, і ми виявили, що тут заміновано, то було встановлені такі попереджувальні написи. Тут стояли блокпости росіян, як з одного боку, так і з іншого. Всі підходи, як я говорив, були до них заміновані. Коли вони вже Звідси втекли, то тут понад річкою є стежка, яка йде до дальнього краю нашого села, і люди завжди ходили тією стежкою сюди, в Савинці. І от там залишилась розтяжка, на якій підірвався місцевий житель, який випадково зійшов зі стежки і зачепив, але, на щастя, що він здогадався, що треба впасти, і отримав там невелике поранення в руку. Вони замінували підходи до своїх блокпостів. Тобто тут стояли їхні танки, БТР, різна техніка, яку вони ставили, щоб захищати цей міст від нашого наступу. Але коли наші хто зна де почали <laughs> наступати, то вони просто злякалися і втекли, а всі оце замінування до їхніх блокпостів залишилося на місці. І переважну більшість вже його зняли після того, як звільнили Савинці у вересні минулого року і припинились обстріли, тому що під обстрілами це нереально було зробити.